Привіт! Сьогодні я покажу, яку можна зробити поробку на день народження. Беремо листок, отак навпіл його. Беремо скотч, отак от на першу половину листка кладемо. Ось так повинно бути. Беремо будь-який маркер чи ручку, неважливо. У мене це буде чорний фломастер. І малюємо, зараз подивлюсь, скільки поміститься. Тільки так, щоб було. Малюємо свічки. Малюємо такі свічки, щоб були на скотчу. Малюємо менше і менше. І тут маленька. Вміщається 6 свічок. Малюємо їхній вогончик. Малюємо будь-які узори. Так, щоб було теж на скотчі, бо так буде удобніше. Ми його потім будемо знімати, цей скотч. Малюємо будь-які узори. Неважливо, щоб вони були такі, як у мене. Важливо, щоб були гарні вони. Розмальовувати ми будемо потім. Зараз ось дивіться, як я намалювала. Тепер беремо і скотч знімаємо. І у нас буде таке місце, там, де можна буде щось намалювати або написати. <laughs> Так вийшло в мене. Я пишу "з днем народження". Ви можете побажання з днем народження зверху. Ну, ми пишемо тут "з днем народження", але можна буде навіть написати тут побажання зверху "з днем народження". Днем На ро дже н ни. І в мене отут я. І знизу пишемо. Бажаю. Блін, не поміщається. І пишемо будь-яке побажання. Я пишу щастя, здоров'я, любові. Щастя. І ми розмальовуємо будь-яким кольором. Я розмальовувати не буду, бо я тільки показую, як робити поробку. І на цій стороні малюємо будь-яку гарну картинку. І отак закриваємо, пишемо від кого. Можете навіть для кого написати. Але я такого не пишу. Ви можете будь-що намалювати, навіть скотч використовувати. Я використовую скотч. Це в мене на минулій поробці. Я використовувала скотч. А тепер я хочу по-іншому його використати. Тато дзвонить. І всім пока, ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик. І всім пока.